Ніколи не робіть такої помилки, як питання, скільки коштує погонний метр ринви. Того що погонний метр ринви при водостокі, він не значить майже нічого, бо там треба тримачі желоба, крючки, треба лійка, треба заглушки, треба з'єднувачі жолоба. Якщо є повороти, треба кути, труба, коліна, виливки, тримачі труби або кріплення труби. Якщо це все правильно набрати, то краще знати погонаж, довжину по жолобу, висоту по трубі і перехід до стіни. Якщо у вас ці всі розміри є, тоді можна, це діло п'яти хвилин, прорахувати і розуміти, скільки коштує водосток. Бо коли ви питаєте, наприклад, там чотириста гривень погонний метр, і ви собі при- при- приблизно множите і розраховуєте на одну суму. А коли приходиться рахувати і купляти, то зовсім вилітає інша сума в кошторисі. Тому розраховуйте свій час і гроші, а ми вам покажемо Сібатех від руки. Це новий інноваційний водосток. Ринва трансформується в прямокутну з прямокутною трубою або напівкруглу з круглою трубою. В нас на Клочківській сто дев'ятнадцять А.